Квантовий чіп доводить, що ми живемо у мультивсесвіті. Не зрозумів? Зараз поясню на прикладі KodiVerse. У цій реальності я лежу на ліжку і скролю нескінченний потік інформації. А десь мене взагалі не існує. Вибір, який ми робимо кожної секунди, породжує безліч можливих варіантів, що існують паралельно. Але саме наше спостереження творить ту реальність, у якій ми перебуваємо. Тут часу не вистачить все пояснити. Час відносний. Квантовий чіп здатний прорахувати мільярди ймовірностей одночасно. Це не просто про паралельні світи, це про передбачення майбутнього. Можливість вирішити глобальне потепління, ядерний синтез і проблеми, про які ми ще навіть не знаємо. Уяви, що всі можливі варіанти вже існують. Чіп просто обирає найкращий з них. Е, куди розігнались? Точка сингулярності ще не настала. Поки що. Якщо існує світ, де я вже все зрозумів, хочу туди. Життя – це танець між хаосом і порядком. А ми лише спостерігачі.